Всіх вітаю! В миску додаю одне яйце. Добре все перемішую, тільки нічим перемішати. Знайшла вінчик. Трішки ось так перемішую. Сюди додаю спеції за смаком, сіль, перець, травки, муравки, якщо в кого є. Сіль. 12 овочів, теж трішки додам. Перчик. І все ретельно змішаю. Треба вас трішки передвинути, пересуну. Ось так. Додаю кефір 300 мл, 350 десь так. Плюс-мінус. Змішую. Додаю харчової соди. Змішую все. Додаю борошно, щоб тісто було таке жидковасте, як рідка сметана, трішки і змішую. Ось таке тісто повинно вийти. Ось бачите, воно таке рідке, як рідка сметана. Туди додаю я ковбасу. У мене ось така варена ковбаса. Я її наріжу шматочками невеличкими. Відправляю та перемішую. І далі нарізаю. Перемішую. Нарізаю зелену цибульку трішки, бо хотіла підсмажити цибулю таку репчасту, ну, у мене її немає. Вирішила додати трішки зелені. А так би вкусніше б набагато було з жареною цибулькою, смаженою цибулькою. Нарізаю і відправляю. Перемішую все. Та додаю олійки. Ну, десь 2-3 столових ложки. І викладаю в формочки. Можна ось такі силіконові, а можна в звичайні бумажні, паперові. Можна просто ложкою викласти, якщо нема формочок. А також можна зробити формочки з пергаменту, з фольги.
Ось таке тісто. Звісно, якщо у вас є якісь інші спеції, будь ласка, додавайте. Якщо у вас є сир, у мене його немає, бо і грошей немає, то можна, звісно ж, додавати там 150-200 грамів сиру. Ну, трішки менше, трішки більше таке. Головне, щоб він добре плавився, сир. Вирішила я все ж таки підсмажити цибульку. Тут у мене половинка цибульки і додаю я сюди трішки цукру. Щепоточку, дрібку. Та відправляю до тіста. Наповнюю формочки. Ось так, щоб вони були трішки неповні. Наповнюю трішки більше, ніж наполовину.